Світло Воскресіння, Туринська плащаниця та таємниця Божої енергії. Уяви собі момент, коли мертве тіло, загорнуте в лляне полотно, раптом стає джерелом світла настільки потужного, що його інтенсивність перевищує ядерний вибух. Але ось парадокс: тканина не згоріла, а на ній залишилося таємниче зображення. Як таке можливо? Сучасна наука не може дати остаточної відповіді. Але ми знаємо одне: це феномен відображає щось набагато більше, ніж просто фізичний процес. Це може бути слід божественної слави Воскресіння Ісуса Христа. Що ж таке Туринська плащаниця? Це стародавня тканина, на якій видно зображення чоловіка, якого жорстоко катували і розіп'яли. І ось дивовижний факт. Зображення на плащаниці не нанесене фарбою чи якимось іншим відомими способами. Це своєрідний відбиток, який проникає лише у верхній шар волокон тканини товщиною в одну молекулу. Науковці з італійської лабораторії встановили, що подібний ефект можна отримати лише за допомогою ультракороткого та надзвичайно потужного імпульсу ультрафіолетового випромінювання. Але ось проблема. Такої технології навіть сьогодні у нас нема. Щоб повторити цей факт, потрібен спалах світла в мільйон разів потужніший за ядерний вибух у центрі Хіросіми. Але цей спалах не зруйнував тканину, не обпалив її, він лише залишив зображення. Чи не нагадує це момент, коли Христос вийшов із гробу, перемагаючи смерть? І якщо плащаниця справді є свідченням Воскресіння, то перед нами стоїть головне питання – як ми відповімо на цей доказ? Якщо Христос справді воскрес, то це змінює все. Це означає, що смерть не кінець. Це означає, що Його любов сильніша за смерть. Це означає, що в ньому ми маємо надію на вічне життя. І ось що важливо. Воскресіння – це не просто подія минулого. Це реальність, яка може змінити твоє життя сьогодні. Друже, чи замислювався ти над тим, що означає Воскресіння для тебе? Якщо Бог зміг перемогти смерть, то що може бути неможливим у твоєму житті?
І я закликаю тебе не просто вірити, а жити цією вірою. Не просто знати про Воскресіння, а дозволити Христу воскресити твоє серце. Якщо це відео було для тебе корисним, поділися ним з іншими. Давай разом відкривати істину про Воскресіння. Христос Воскрес!